Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Дуже часто під час створення якихось презентацій, іншого якогось цифрового матеріалу, під час завантаження матеріалів на власні сайти, блоги, ми використовуємо QR-коди для того, щоб наш глядач дуже швидко потрапив на якісь сторінки або покликання, які ми надаємо. Тому зараз я вам продемонструю сервіс, який дозволяє робити дуже яскраві, різнопланові QR-коди. Покликання на цей сервіс ви можете знайти в описі під цим відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інструменти для генерації QR-кодів». Мова йде про ось цей сервіс Website Planet. Покликання інтерактивне тут теж, тому переходимо на ось таку сторінку. Зверніть увагу, що в мене вже налаштована українська мова, але є ще інші варіанти. Тобто, якщо вам потрібно використати якусь іншу мову, будь ласка, ви можете обрати. Мене влаштовує українська, тому починаємо. Отже, отут бачимо ми одразу, що саме, який саме QR-код на які сторінки ми можемо з вами зробити. Бачимо, ну, такі саме найактивніші, які ми будемо використовувати, це QR-код на якесь покликання, але зверніть увагу, можна і номер телефону завантажити, сторінку у Фейсбуці, навіть текст якийсь ми можемо закодувати, якісь свої контактні дані і так далі. Тобто обираєте, що саме вам потрібно. <clears throat> Далі. В цей рядочок ми вставляємо покликання. Я взяла покликання, буду робити QR-код на офіційний сайт НМЦ ПТУ Запорізької області. Для цього я копіюю покликання це і в цей рядочок вставляю. Так, в принципі, якщо вам потрібен звичайний QR-код, ви вже можете генерувати, але які ще можливості надає цей сервіс? Зверніть увагу, можна змінити колір вашого QR-коду ось тут. Для цього ви натискаєте, обираєте ось тут гаму, яка, ну, наприклад, в синьому кольорі я хочу, і ось цю крапочку тягнете, затискаєте і тягнете, обираєте саме той колір, який вам потрібен.
Далі ви фоновий колір можете змінити. В мене за умовченням стоїть білий, мені це влаштовує, але ви можете змінити це. Далі можна один, можна градієнт використовувати, я не буду це робити, тому я залишу один колір. Далі можна додати логотип до QR-коду, є вже якийсь готовий, як то Facebook, наприклад, Twitter, Google і так далі. Тобто тут можна щось обрати, TikTok ось тут є, або можна додати свій власний логотип, якщо є таке бажання. Я натискаю «Додати логотип» і зараз надам логотип нашого НМЦ. Ось такий в мене є логотип. Я відкриваю, і він завантажився вже. Далі, які є можливості? Далі можна додати рамку на текст. Тобто, бачите, які є варіанти. Ну, наприклад, я оберу ось такі, і знову ж таки можна обрати колір цієї рамки. Так, ну в мене синій був сам логотип, тому давайте зробимо якісь такі, ось такий якийсь жовтий. Так, це без тексту, але ще можна додати з текстом. Зверніть увагу, Scan Me, тобто можна обрати якийсь такий варіант ще, але я залишу ось такий варіант, в мене обраний був і буде ось такого кольору. В принципі, це всі налаштування. І останнє, що вам потрібно зробити, вам потрібно обрати, в якому саме форматі вам потрібен цей QR-код. Мені потрібен як малюнок, для того, щоб потім кудись його вставляти, там в презентацію або на сайт і так далі. Я обираю, в якому форматі я хочу отримати цей код, і відповідно натискаю на ось цю кнопку «Генерувати». Зараз згенерується мій QR-код. Потрібно трошечки зачекати, і ось бачимо, ми вже отримали наш QR-код. Ви можете подивитися, якщо вас щось не влаштовує, відповідно, ви можете знову щось змінити, колір або логотип, або щось інше. Коли вже згенеровано, я відповідно натискаю на ось цю кнопку «Завантажити» і обираю, куди саме. Ну, я на робочий стіл зберегу. Зараз зберігається, і давайте перевіримо. Ось дійсно Я отримала ось такий QR-код. Крім того, ви можете обрати інший якийсь формат або якісь інші налаштування вашого коду і, відповідно, працювати. Дуже зручний сервіс, не потребує реєстрації, як ви звернули увагу. Ну і, відповідно, якщо ви не зареєстровані, і ваші QR-коди тут на сервісі не зберігаються. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що тут сервіс дозволяє ще щось створювати, є деякі ще можливості, тобто і стиснути, і так далі. Веб-сайт. Подивитись, якщо вам подивитися можна всі інструменти, тобто не тільки цей сайт дозволяє створювати QR-коди, тобто є ще інші можливості. Ось такий сервіс, дуже корисний, на мій погляд, тому використовуйте, я думаю, що вам буде в нагоді. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал в YouTube, тому що я намагаюся шукати для вас корисні матеріали, корисні сервіси і, відповідно, розповідаю, як з ними працювати. Дякую за увагу, до побачення!